Доброго дня, панове. Сьогодні хочу показати, як можна зарядити 16S батарейку від 8S. Є в мене така батарейка двойна. Також в мене є 8S батарейка на 100 амперних комірках. Тут 2,5 кВт. Ось, є в мене такий DC перетворювач, він 20 до 30 по входу і там 55-56 по виходу. От, батарейку я підключив до входу DC-DC перетворювача. З виходу пішла вже на батарейку на цю. Зараз от з батарейки цієї бере 53 ампера. Це обмеження вже самого DC-DC перетворювача. В нього 1,2 кВт обмеження. Тому більше не бере. Бере 53 ампера, а віддає там 20 з копійками. От, і йде там підзарядка. Це такий так, 12 на одній там і 12 на другій. Ну, і, грубо кажучи, це такі 2 кВт запасні на крайній випадок, якщо треба буде щось, все сяде, а тут можна буде ще витягнути 2,5 кВт. Ось так. Ну, на цьому все. Всім дякую.